Так, продовжуємо відео. Це пшеничка наша, попередник соняшник гранстаровський, також агроритмовський, Альдазор їхній. Прямий посів, сівалка Хорш. Так, 80 кг сівалкою по весні ми якраз встигли класно, внесли дуже рано. Якраз тільки підсохло внесли, пройшли дощики, пішло тепло, хапонуло трошки. Ну, як бачимо, щось є. Щось є. Для цього року я вам скажу. Так, ще тоді після холодів ми зразу ж відпрацювали фунгіцидами. Фунгіцид Дезарал. От. Тут ось щось трошки просадка на ній. Так, фунгіцид Дезарал, по гербіциду працювали тріатлоном. Чистота ідеальна. Не знаю, чи тріатлон спрацював, чи то, що вологи не було, та бур'ян просто не ріс. Ну, я вам скажу, як для цього року. Дякуємо Богу, що і це дав. Досить таки ще й непогано. Якось вона чомусь нерівна. Чомусь нерівна. Не зрозуміло чому. На края трохи не хватило сімен. Тут без оста, там оста. Так що сорт я вам не скажу, сіяв товариш. Я не цікавився, чесно. Якось отут тут зовсім поганенька, тут ось поряд, наче нічого. Хто його знає. Ну, стадія воскової спілості. Якось так. Оця остиста, наче гарніша. Ну, вже що Бог дав, то й маємо. Тут ось поряд у сусіда парова. Ну, парова є парова. Що тут розмовляти? Звичайно, і хоч і не дуже густий стеблестой, але колос, шановні, колос. Колос, звичайно, гарний. Пар є пар.
Ну, взагалі, якщо все правильно рахувати, то урожай з парової пшениці, я вважаю, має ділитися на два. Гляньте, які тріщини. Це просто кошмар. Це кошмар. Повністю ладошка залазить і там ще, я не знаю, там 2 кілометри. Страшні тріщини. Страшні тріщини. Ну, маємо, що маємо. Краще засуха, ніж, не дай Бог, такі гради, як пройшли в нас по деякій території України. Там людям горя такого наробило. Пересіваються, не дай Бог. Хай вже краще таке. Переживемо. Так, їдемо далі.